Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я починаю грати в ігрушку Portal. Ігрушка, яку цю ігрушку зробила компанія-розробник Valve. Valve чи Valve, не пам'ятаю. Компанія, яка розробила ігрушку Half-Life, хто знає. Тому хто любить дуже цю компанію і взагалі полюбляє ігрушки із головоломками, то вам сюди, друзі мої. Давайте почнемо. Ну, Portal. Сама назва, ясно, що відкриваються портали. Ми із одного портала переходимо в інший портал. Така собі головоломочка. Ігрушка 2007 года чи 2008. Здається, 2007 року у жовтні вона вийшла. Тому давайте почнемо, що да і як. Якщо сподобається вам, та якщо і мені сподобається, то пройдемо всю гру. Поїхали. Так, глава перша. Камера іспитань. Загрузочка пішла. Пам'ятаю, колись я грав в цю гру ще дуже давно. Починав грати. Але якось я її не пройшов. Що це у нас таке?
Добро пожаловать в компьютеризированный экспериментальный центр при лаборатории исследования природы порталов. Мы надеемся, что ваше кратковременное пребывание в камере отдыха доставило вам положительные эмоции. Анализ особенностей вашего организма завершен. Мы готовы приступить к опытам. Перед началом тестирования хотим вам напомнить, что хотя основным принципом экспериментального центра является обучение в игровой форме, мы не гарантируем отсутствие увечий и травм. Из соображений вашей безопасности и безопасности окружающих воздержитесь дотрагиваться до чего бы то ни было вообще. Por favor, pardon de falar, muchas gracias de falar gracias. Приготовьтесь к открытию портала. 3, 2, 1.
Так, тобто ми сюди зайшли. Ага, бачите, якщо ми заходимо сюди, оце наша головна героїня. Тобто на нас якісь досліди, здається, проводяться. Поїхали.
За нами слідкує хтось, <laughs> як завжди. Так, що в нас тут? Ігрушка заставлятиме нас думати. Зникнення порталу. Заставлятиме нас думати, тому включаємо мізки. Так, кубик ставимо сюди.
Хорошо. По завершении каждого испытания подопытному следует пройти в изоляционную камеру. Обратите внимание на поле раскаленных частиц у выхода. Это экспериментальное поле антиэкспроприации лабораторного оборудования аннигилирует любой оказавшийся в нем предмет, не подлежащий выносу, например, экспериментальный утяжеленный грузовой куб.
Aperture Laboratories. Тобто голос робота такий жуткуватий. Ну, ця ігрушка не страшна, тому, друзі. Так. 0-1. Перший рівень.
Поместите экспериментальный утяжеленный грузовой куб на 1500 мегаваттную экспериментальную сверх.
Що мені робити? Ага. Тобто тут сюди ми не зайдемо. Беремо кубик. І що з цим кубиком робити? Ага, я зрозумів. Зараз відкриється третій портал, здається. Тут, щоб ми натиснули кнопку.
Идеально. Немедленно покиньте исследовательскую камеру, поскольку продолжительное воздействие излучения кнопки на организм не является частью.
Тобто ми пройшли. Ну, це дуже було просто, друзі. Поїхали далі. Але <laughs> пізніше буде, я думаю, не дуже просто. Ми рухаємось у ліфті. Я запишу хвилин на 20. Перш дивимося, що да як.
Очень хорошо. Обратите внимание, что привкус крови во рту не является частью эксперимента и вызван побочным эффектом работы поля, который в относительно редких случаях может вызывать разрушение зубных пломб, коронок, эмали и самих зубов.
Так, а що це в нас тут?
Хорошо. Теперь вы вооружены опытным образцом экспериментального переносного устройства создания порталов. С его помощью можно открывать порталы. Доказано, что межпространственные путешествия абсолютно безопасны, в отличие от самого устройства. Не касайтесь рабочего конца устройства. Не смотрите непосредственно на рабочий конец устройства. Не погружайте устройство в жидкость, будь то полностью или частично. И самое главное, ни при каких обстоятельствах не пытайтесь вынести устройство за пределы лаборатории.
Тобто, бачите, ми самі робимо портальчики. Це я пройшов, так? Пройшов. Ну, це досить просто було. Я пам'ятаю, що я колись, як в далекому 2008-2009 році, коли тільки ця гра вийшла, пам'ятаю, ламав дуже собі голову. Я її закинув просто і все. Ну я взагалі не пам'ятаю, що тут да і як.
Проследуйте в изоляционную камеру, не упадите.
Третій. Третій з 19 виходить. 19 рівнів виходить чи що? Так. Тут починаються головоломки, друзі.
Я просто не розумію, по якому принципу воно працює. Права кнопка миші не реагує. Ага, я зрозумів. Зрозумів тепер.
Отлично. Помните, день открытых дверей в лаборатории исследования природы порталов – удачная возможность подвергнуть испытаниям ваше семейство.
Тобто логічно. Тому, друзі, включаємо логіку і будемо проходити. Чим далі, тим складніше.
Добро пожаловать в камеру номер 4. Вы делаете успехи.
Так, тобто кубик у нас тут.
Вновь отличный результат.
Це було неважко, друзі.
В соответствии с протоколом тестирования в следующей камере наблюдения за испытуемым отсутствует. Никто не придет вам на помощь. Удачи!
Та ясно, що ніхто не прийде за допомогою. Ось така ігрушка, друзі. Досить цікава. Дуже хороші отзиви, коментарі. Так, тут аж дивіться, аж дві кнопочки. Тобто кубик там. А де іще кубик один? Ага, добре, ми зараз натиснемо кнопочку.
Ну, це не дуже складно. Це не дуже складно, друзі.
В соответствии с протоколом тестирования, наше предыдущее утверждение об отсутствии наблюдения за камерой было намеренно ложным. Отлично. В соответствии с протоколом тестирования, с этого момента мы перестаем говорить правду. 3, 2, 1.
Ах ви які. Тобто нам уже ніхто нічого не скаже. Добре, давайте збережемо гру. А як тут? Вручну можна, можна якось кнопочками. Настройки, клавіатура. F6, ага. F6. Зберегли гру. Угу. Ідемо далі, друзі. Поки що не складно, але думаю, надалі буде. Чим далі буде складнувато. Хто пам'ятає фільм «Куб»? Ого. «Куб» 97-го року. Подивіться. Ну, то зовсім.
Несмотря на то, что одним из девизов экспериментального центра является безопасность испытаний, высокоэнергетичные шары, образец которых находится в левой части камеры, могут привести и регулярно приводят к таким невосполнимым увечьям, как полная аннигиляция. Соблюдайте осторожность.
Тут уже зовсім не дуже зрозуміло. Ага.
Невероятно! Может вами гордиться.
Це теж просто було. Ну, майже просто. Так що, друзі, фільм «Куб» 97-го року, це їх там три частини, здається. Щось мені ця іграшка нагадує. Ті фільми. Ну, там трішки не таке воно, але в кубі, в закритому приміщенні, в кімнаті, вони не можуть вибратися і так далі. Подивіться обов'язково цей фільм. Буду зберігати гру після кожного рівня.
Правила требуют установки звуковой сигнализации на всем мобильном оборудовании. Между тем, резкий звук и яркий свет раздражают высокоэнергетические шары, вследствие чего сигнализация отключена из соображений безопасности.
Як це працює.
Хорошо. Воспользуйтесь нестационарными экспериментальными лифтами, чтобы достичь изоляционной камеры.
Ага. Зараз вона підійде. Ай-яй-яй. Не там я, не там, здається, я. Тобто раз. Тут, здається, ні? Потрібно поламати голову. А як тут? Тобто. Ага. Виходить тут. Ми попадаємо сюди. Це на оцю штукенцію. Ага, ось портал. Бачу, бачу, бачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось так. Це вже складніший рівень, друзі. Але ми його пройшли. Це вже який там по рахунку? Шостий чи сьомий? Тому, друзі, хто любить, полюбляє думати, ігрушка це для вас. І ви будете думати разом зі мною.
Обратите внимание, что в этом испытании добавлено наказание за ошибки. Любой контакт с полом камеры приведет к пометке «Неудовлетворительно» на вашем бланке тестирования и немедленной гибели. Удачи!
Тут уже можна загинути, тому я збережу гру. Так, це в нас куди йде? Сюди. Ой-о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 й. Слава Богу, що я зберіг гру. <laughs> Блін. Фух, а що робити? Оце вже складно пішло. Це тільки початок, і скільки я про хвилин 15 зіграв і вже мені складно. Так, давайте логічно подумаємо. Оця хрінь літає туди-сюди. Угу. Не зовсім зрозуміло. Зрозуміло. Так. Тепер, щоб нам перебратися туди, нам потрібно. А, тобто ми тут стоїмо. Хух, у мене вже голова болить. <laughs> Так а як мені попасти? Ні, це тупо. Збережу я тут гру, щоб тоді по сто раз не бігати. Тобто, ну сюди ми проходимо, це ясно.
Ви знаєте, я навіть не знаю, що робити. Якщо ми тут проб'ємо і тут проб'ємо. Це ми назад повернулися. Да уж, да уж. Друзі, я знаю, що ви мені не підскажете, тому що я записую. <laughs> А як мені правильно? Добре. Тут ми відкрили. Якщо логічно, ми тут відкриваємо. Залітає цей шар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Фух, вибух мізків. Жесть. Потрібно подумати. Потрібно подумати, що робити.
Як йому Угу. Можливо, таким чином, ні? Друзі, я не знаю, що робити. Напевно, я так начебто і не тупий, але все ж таки. Я думаю, що десь з цієї сторони щось потрібно робити, щоб попасти. Навіть не знаю, друзі. Бачите, як я... Ага. Як я роблю Виходить шар, цей вилітає. Летить сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Фух, друзі, от така ігрушка. Ви знаєте, навіть не здогадаю, що робити. Тому, друзі, пишіть в коментарях, щоб я не ліз в підсказки в YouTube, тому що сенсу не буде від того, що я подивлюся. Трішки я сам голову поламаю, якщо я здогадаюся як, тому тоді я буду записувати другу серію. А ні, напишіть в коментарях, друзі, куди потрібно стрільнути, щоб цей шарик попав в ту хрінь, щоб ми попали туди, як кажуть. Хух. Добре, давайте на цьому закінчимо, друзі. Це ігрушка Portal, ігрушка на логіку. Я півгодинки майже програв, і в мене вже вибух мізків, як кажуть. Тому для інтелектуалів ігрушка прям це зайде. Тому, друзі, пишіть в коментарях реально, що мені тут робити. Я не буду спеціально дивитися підсказки, тому що в цьому немає сенсу. Буду дивитися, буду розбиратися сам, якщо я розберуся, тому я запишу потім пізніше другу серію, якщо вам сподобається. Тому ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, розповсюджуйте це відео, підтримуйте україномовний канал і взагалі контент. Ну, до зустрічі, друзі, до наступної серії.